АгроТехСКЛАД. Сьогодні зніматимемо для вас шифенги. Це 244 модель BF і BFU. Вони відрізняються, ну, понятно, що Юшка це у нас примусова гідравліка, але на модифікаціях U ще додали додаткову опцію, яку я вам покажу на відео. Значить, BF модель отримала передній радіатор. Це вже з фронтальним радіатором. 17,6 кВт потужності двигун, тобто 24 SF 138. Ресорна підвіска, така сама буде і на BFU, кулачковий міст, дуже потужна роздатка, яка немного під'їдає, звісно, кліренса. В середньому тут агротехнічний просвіт у нас 35 см, а сам кліренс по самій нижній частині, ось ця вона, тут буде близько 26. Так, значить, по цьому трактору він має потужну раму, 115 швеллер. Він має, понятно, що шків з правої сторони, ремінна передача на цьому тракторі, 6,16 резина передня, 9,5 24 резина задня, колія 1,20 м, 1200 мм, чулок у нас 40-й стоїть з посиленою частиною, плюс у нас розкоси тримаються теж за чулок на спеціальній пластині. Під 20-й палець у нас яблучко йде на трьохточці, гвинт у нас з регулюванням. Шестишліцевий вал відбору, причіпний, захисна оболонка, все є. В комплектації ручка заводна і на 244-х от такий от розширювальний бак для масла зроблений. Переходимо до моделі BFU. 244 BFU отримав в 25-му році, а якщо я не помиляюся, в кінці 24-го вони теж приходили модифікацію з компресором та ресівером. Тобто у вас напряму від коробки стоїть ремішочок, який розкручує сам ваш компресор. Розширювальний бачок у вас стоїть ззаді, тобто ресівер. Виходи, з'єднання, все є. На цих моделях немає примусового блокування диференціалу, тому що вона повнопривідна модель, вона просто у вас іде або 4 колеса, або 2 колеса ведучих. Коробки 4 плюс 1, також маємо повишені, поніжені передачі, ось вони знаходяться. На модель BFU у вас стоїть розподільник і примусова гідравліка. Тобто є гідровиход, вже от патрубок виведений, і є циліндр, який підіймає трошки більше, ніж звичайна модель, він підіймає 650 кг. Плюс у нього примусова гідравліка вгору вниз, плюс плаваючий режим. Так само шестишліцевий, причепний, все те саме, тільки бачимо, що тут немає захисного кожуха, тому що конструктивно він вже тут не стає, тому що інший циліндр стоїть. Виход під ресівер, можна рычагом користуватися.
Модифікація ця приходить в двох кольорах, тобто і цей, і цей будуть зелений, ось він, в принципі, стоїть, і синій. Трактор, чесно вам скажу, досить непоганий. За свої гроші дуже адекватний. Тобто у них різниця насправді $50. Оцей коштує 4300, оцей 4350. Вибирайте для себе, що вам більше подобається. Замовити можна з доставкою додому без передоплати за цим номером, який бачите на екрані. Гарантія 2 роки плюс повний пакет документів. Дзвоніть, телефонуйте. Пока-пока.